Так, у нас біля нас відкрився близенько наш любимий ресторан. І цікаво, вони зробили бесідку, дивіться. Бесідку біля ресторану і таку сиділку. І можна посидіти, лавочка. О, величезна парковка. Величезна парковка. Багато машин і ресторан дуже повний, просто повний. Ми вже поїли. Забитий людьми.
It's illegal for me to
Сендвіч з рибкою у нас сьогодні.
do that. To contact me.
French fries ми не їмо, french fries ми не їмо. Ні-ні-ні. У нас відкрився сьогодні новий ресторан, і ми прийшли відвідати наш любимий Culver's.
I started holding my pick.
Я не їм french fries. Ні, я не їм. Це не я. Це не я. І взагалі, мені не треба похудати. А-а. Ніхто не бачить? Ніхто не бачить. Я не бачу також. Ой. Такі малесенькі американські гамбургери. Малесенькі, малесенькі люди. Таке важке життя тут, це взагалі. Дуже малесенькі гамбургери. Якось в Америці, коли приїхала, перший рік різала гамбургери ножом і вилочкою їла. Зараз ви побачите, я настояща американка.